Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, середа. У студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації говоримо про старт кампанії з імунізації проти кору в Україні. Спікери наші сьогоднішні – директор Департаменту охорони здоров'я ХОВА Максим Хаустов та виконуючий обов'язки відділення імунопрофілактики відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних хвороб Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Максим Фокін.
Вітаю всіх.
Працюємо в звичайному режимі. Спочатку доповіді від спікерів, потім питання від журналістів. Максим Миколайович, просимо вас.
Всіх вітаю. Хочу зайвий раз нагадати, що в Україні стартувала кампанія по вакцинації від кору. Зайвий раз нагадаю, що це дуже інфекційне контагіозне захворювання. Наприклад, що якщо з десяти, якщо одна людина буде контактувати, наприклад, з десяти людьми, то дев'ять з них по статистиці захворіють. Це захворювання, яке відноситься до коригуючих, вакцинокоригуючих. Тому тільки якщо ми зробили вакцинацію від цього захворювання, людина може не захворіти. На жаль, у нас в Україні вже цей рік існують двадцять випадків на захворювання, і спостерігалося по весні в нашій області два випадки захворювання дорослих. Тому зайвий раз наголошую, що вакцинуватися потрібно. Звертаю увагу на батька, батьків, батькам всіх дітей для того, щоб вони звернулися до своїх сімейних лікарів. І якщо вони пропустили свою чергу, обов'язково почали вакцинуватися, та так рутинна вакцинація, так звана планова, те ж саме вакцина, вакцини є, тому прошу звертатися. Щодо показників планової вакцинації, то на даний час ми вже виконали фактично п'ятдесят відсотків від річного плану, тобто йде все по плану. Щодо вакцинації позаплановим, тобто ті, хто пропустив свою вакцину, у нас таких налічується по даним сімейних лікарів, які провели ретельний аналіз, шість тисяч п'ятдесят п'ять осіб, які повинні позапланово вакцинуватися. На даному часі вже вакциновано з цих приблизно сімнадцять відсотків. Далі Йде велика робота з батьками. Сімейні лікарі обов'язково проводять просвітницьку роботу для пояснення, для чого і навіщо це робити. Тому я зі свого, свого боку, опять-таки, запрошую всіх батьків звернутися до сімейних лікарів і починати вакцинувати. Далі, стосовно самої питань по вакцинації, передаю слово.
Так, добрий день ще раз всі. Е, Так, саме е, е, в Україні розпочинається кетчап-кампанія. Іншими словами, ця кампанія називається наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору. Е, Ще в квітні цього року в області е, на ТЕБ та Н С було, був прийнятий план е, дій, готовності та реагування на спалах кору. Е, Ця кетчап-кампанія, наздоганяюча кампанія, є частиною цього плану. Вона затверджена е, обласною військовою адміністрацією, заступником начальника обласної військової адміністрації. І я е, коротко скажу, що вона під собою, е, що мається на увазі. Е, Від кору вакцинація проводиться е, двічі дітям в один рік та шість років. Це планові профілактичні щеплення, так вони мають проводитися згідно календарю щеплень. Але за певних умов е, ще з початку пандемії е, ковід дев'ятнадцять е, план е, е, щеплень, він е, виконувався не так, як нам хотілося би, е, бо е, планова цифра, яку ставить Всесвітня організація охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я під час вакцинації, є дев'яносто п'ять відсотків. Але у зв'язку з початком е, пандемії, а потім і у зв'язку з агресією Росії проти України, пла-, е, цифри щеплення, охоплення щеплення ді-, дітей, е, Харківської області і України в цілому зна-, стало знаходитися на недостатньому рівні. Е, Тому, е, багато дітей, особливо народження двадцять першого року народження, ті, які мали отримати щеплення від кору в двадцять другому році, а також, е, діти, е, дві тисячі шістнадцятого року народження, які мали отримати ревакцинацію від кору, е, також в двадцять другому році, у зв'язку з міграцією, переїздами, у зв'язку з тим, що медична система деякий час, е, не могла повністю охоплювати, е, і медичними послугами, особливо в окремих громадах, на окремих територіях. Тому, е, не отримали багато дітей свого часу, згідно календарю щеплень, е, необхідну вакцинацію. У зв'язку з цим, е, і, е, проводиться ця кампанія, тобто вона під собою підрозуміває, е, щеплення дітей, які не отримали, е, щеплення згідно календарю щеплень, тому і інша назва кетчап-кампанії – це наздоганяюча кампанія, е, Наздоганяюча кампанія. Чому саме від кору проводиться ця кампанія? Тому що, як сказав Максим Миколайович, кір – це одне з найконтагіозніших інфекційних захворювань. Так, за різними даними, від дев'яноста до ста відсотків осіб, які контактують з хворою дитиною або дорослим з хворим на це захворювання, і якщо вони не були щеплені, то дев'яносто-сто відсотків шансів, що вони захворіють на кір також. Тому у зв'язку з тим обставинами, які склалися в країні, ми маємо ризик виникнення такого спалаху. І
По-перше, ще потрібно нагадати, що такий спалах був у сімнадцятому-дев'ятнадцятому році, да, дуже великий.
так, так, ми мали такий спалах в сімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Він починався, казалось, теж повільно, але якщо в дві тисячі сімнадцятому році ми мали близько п'яти тисяч захворювань, то вже в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році більше п'ятдесяти тисяч захворілих дітей було при цих спалахах. Слід зазначити, що кір не тільки контагіозний, а це небезпечне захворювання, яке має певні ускладнення. Такими ускладненнями може бути і пневмонія, і енцефаліти, і навіть у кору є ускладнення, які проявляються не відразу. Тобто дитина може перехворіти в легкій формі на кір, а через п'ять-десять років виникає таке ускладнення кору, як підгострий склерозуючий енцефаліт, яке захворювання є майже невиліковне і приводить до смерті. Тому вакцинуватися від кору дуже важливо, і важливо саме не тільки вакцинувати за календарем щеплень, а й наздогнати ті щеплення, які були дітьми пропущені. На цю наздоганяючу кампанію ставиться задача охоплення сто відсотків дітей, які пропустили щеплення, і ставиться задача ці щеплення провести до початку учбового року. Так, ми знаємо, що в Харківській області було у нас онлайн навчання в основному, але вже прийнято рішення, що ті заклади, в яких є відповідні умови, вони можуть проводити також навчання або офлайн, або за гібридною системою і офлайн, і онлайн. І тому дуже важливо, щоб коли діти потрапили до організованих колективів, саме в цей період, до початку цього навчання, зробити все можливе для того, щоб Діти, які не мали щеплення, були щеплені, а ті діти, які не отримали щеплення у зв'язку з медичними протипоказами, мали також можливість потрапити до організованих колективів, тому що якщо в колективі є, немає, точніше, колективного імунітету, то ми маємо великий шанс, що саме діти, які не отримали щеплення за медичними протипоказаннями, мають найвищий ризик захворювання на кір. Також ставиться задача, і ми проводили вже відповідні наради з представниками департаментів освіти щодо недопущення до навчання до, в організованих колективах дітей, які не будуть мати щеплення проти кору. Тобто планові щеплення або не будуть щеплені в період цієї наздоганяючої кампанії. Всі керівники закладів освіти ознайомлені з цими вимогами. Ця вимога прописана в законодавстві України. Стаття п'ятнадцята закону про захист населення від інфекційних хвороб не дозволяє допускати до навчання дітей в організованих колективах, які не отримали щеплення не тільки від кори, а також від інших хвороб. Кампанія в нас проводиться, якщо ви читали, від кору, паротиту, епідемічного паротиту або свинка, як його називають, та краснухи, тому що вакцинація проводиться вакциною, яка містить компоненти від цих всіх антигенів. Тобто, коли дитина щеплена цією вакциною, то вона отримує захист від кору, епідемічного паротиту та краснухи одночасно. Вакцина вважається небезпечною. Ой, я вибачаюсь, безпечною. Так, так. Хотів сказати, що в неї ризик виникнення побочних ефектів, навпаки, один з найнижчих. Вакцина, яка присутня в Україні і для календарних щеплень, і для проведення цієї наздоганяючої кампанії, це відома вакцина виробників європейських. Це фірма GlaxoSmithKline бельгійська, а також Merck Sharp, компанія, яка виробник Сполучені Штати Америки, пакування остаточно проводиться в Нідерландах, тобто вакцинація буде проводитися цими вакцинами. Щодо наявності самих вакцин, то на сьогодні в Харківську область вже наприкінці минулого тижня надійшло сім тисяч триста сімдесят доз вакцини ка пе ка, яка буде розподілена і між закладами охорони здоров'я, які Планували населення для вакцинації саме для цієї наздоганяючої кампанії. І буде нами доставлена до закладів охорони здоров'я. Я думаю, що завтра, післязавтра ми вже почнемо розвозити цю вакцину до закладів охорони здоров'я. Вона має туди потрапити. Також в залишках на сьогодні в закладах охорони здоров'я є ще тисяча триста майже доз вакцини ка пе ка, якими вони також можуть використовувати. Вакцину, яка приходить до наздоганяючої кампанії, ми запитували в міністерстві, чи можна її використовувати для планової вакцинації. Нам відповіли позитивно. Тобто, якщо все ж таки дитина приходить до лікувального закладу і вона, батьки готові провести щеплення цій дитині, то їй не мають, якщо є наявність вакцина, то їй не мають відмовити від того, що ця вакцина для наздоганяючої кампанії, тому ми не можемо проводити планово. Ні, ми проводимо будь-якою вакциною вакцинацію, щоб не втратити щеплення, які можуть бути на даний момент. Крім того, хочу сказати, що під час щеплення вакциною ка пе ка може також бути проведені за згодою батьків щеплення і від інших інфекційних захворювань. Це нормальна світова практика, і не тільки практика, а в рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я є такі рекомендації щодо того, щоб дитину не водити в лікувальний заклад кожного разу на окреме щеплення, що їй можна зробити щеплення одноразово декількома вакцинами.
Ну і ще я хочу нагадати про те, що спалахи кору, вони мають такий циклічний характер і повторюються, як показують минулий досвід, кожні чотири-п'ять років. Тому зараз дуже так приділяємо цьому увагу, тому що останній спалах, я вже казав, був сімнадцяти-дев'ятнадцяти роки. За наших бойових дій, які ведуться в нашій країні, за карантину, спілкування дітей між собою було обмежено, і зараз це дуже стоїть так актуально питання вакцинації, тому що буде поновлюватися навчання, і потрібно приділити дуже особливу увагу батькам, які ще не щепилися.
І ще хочу додати, що під час цієї кампанії важлива функція є не тільки у медичних працівників закладів охорони здоров'я, у Центру контролю профілактики хвороб дуже велика роль відіграють і освітяни, тому що багато чого залежить від них щодо допущення дітей до колективів, до проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з батьками щодо необхідності проведення щеплень проти кору, а також проти інших інфекційних захворювань. Також є Згідно плану кетчап кампанії, певні обов'язки покладені на управління поліції, на Державну Держпродспоживслужбу щодо виявлення та прийняття заходів до оздоровчих таборів, які функціонують незаконно. Тобто, за інформацією Департаменту освіти міського і обласного, ми маємо інформацію, що офіційно в Харківській області жоден оздоровчий заклад не відкривався. Тому всі оздоровчі заклади, які працюють, які надають оголошення, це ті заклади, які функціонують незаконно, і вони несуть ризик також можливості того, що виникнуть спалах кору в таких організованих колективах, де можуть не звертати увагу на то, щеплені діти чи не щеплені від інфекційних хвороб. Дякую.
Дякую велике. Скажіть, будь ласка, пане Максиме, до вас уточнення. Ви говорили, коли про спалахи в дев'ятнадцятому році називали цифру п'ятдесят тисяч осіб. Це мається на увазі по Україні, так?
Да, да,
Це по
Так, так,
звісно, це по
Україні, так,
щоб
Україні.
так.
було зрозуміло. І ще питання уточнення, якщо дозволите, щодо внутрішньо переміщених осіб. Які тут особливості вакцинації, адже є В П О, які у нас в області, є В П О, які в Україні та за кордоном. Можливо, дасте якісь поради?
Так, не тільки поради, я скажу, що нами вже зроблено. Щодо В П О, так, я ще не наголосив на тому, що важлива роль також відіграє в цьому плані органи соціального захисту населення. Разом з ними, з Департаментом охорони здоров'я, з Департаментом освіти, тому що багато В П О розміщується в гуртожитках саме навчальних закладів. Нами проведено вже уточнення місць розміщення В П О в Харківській області. Нашими працівниками спільно також з працівниками закладів охорони здоров'я і органів соціального захисту населення проведені на сьогодні відвідування цих місць розміщення внутрішньо переміщених осіб з тим, щоб визначити наявність в них дітей, а також вакцинального статусу дітей. На сьогодні ця інформація в нас вже поступила, ми її обробляємо і будемо спільно з Департаментом охорони здоров'я, якщо виникне така потреба, організовувати, можливо, якісь виїзні сесії вакцинації з мобільними бригадами. Ну, це після цього аналізу. Тобто ця робота вже проводиться і вона також буде проводитися і надалі. За інший ще варіант для самих внутрішньо переміщених осіб – це звертатися в заклади охорони здоров'я, які знаходяться територіально, по-моєму, да? Чи як вони можуть звертатися, і вирішувати також самостійно це питання щодо того, щоб отримати щеплення не тільки від кору, а також діти мали отримати, а також від інших інфекційних хвороб.
Ну, тобто не відмовлять нашим мешканцям Харківщини.
Ні, звичайно, не відмовлять. Я прошу ще, якщо В П О до нас приїжджають, то обов'язково стати на облік соціальної служби і знайти ну, сімейного лікаря поруч для того, щоб проконсультуватися всі питання стосовно і вакцинації, і просто якщо людина, дитина може захворіти.
Так.
При реєстрації В П О, ще, ще скажу, соціальний захист видає їм зараз такі листівки, пам'ятки щодо необхідності проведення вакцинації, тобто ознайомлює їх цією інформацією.
Е, так, у журналістів немає питання, е, вичерпні відповіді. Якщо є щось додати, давайте проговоримо ще.
Наголошуємо, що потрібно батькам звернутися до лікарів і е, провакцинуватися, тому що кір – це дуже небезпечне захворювання.
Хочу приєднатися до цих слів, сказати, що під час війн, якщо звернути на історію увагу, часто інфекційні хвороби підіймають свою голову. Тому в нас і так є багато в країні, в області проблем, які треба вирішувати, тому не треба ще доводити до того, щоб ми мали спалахи інфекційних хвороб в регіонах, в країні в цілому. А батькам треба також подбати про безпеку і здоров'я своїх дітей, тому я також закликаю вакцинуватися і не, ну, вакцинуватися. Так.
Батьки повинні розуміти, що якщо дитина буде не вакцинована, то це е, може бути е, в майбутньому дуже великою проблемою для дитини, тому що вона може захворіти і е, подальші відстрочені побочні дії, які можуть отримувати і повлияти на здоров'я дитини в подальшому. Тому, будь ласка, закликаю всіх вакцинуватися. Це е, доведено світовою практикою, що це е, безпечно і е, тільки так можна подолати цю хворобу. Дякую.
Тривалість кампанії вона буде е, до вересня чи більше?
Тривалість кампанії проводиться до вересня. В вересні буде проведена верифікація населення дітей, які там пройшли чи не пройшли, знову ж таки, і відповідно до результатів вакцинальної кампанії, які будуть розглядатися у вересні, буде прийнято далі рішення, чи продовжувати ще кампанію, чи ми досягли результатів, які нам дозволяють говорити про безпеку відвідування організованих колективів і взагалі про безпеку здоров'я дітей, а також і дорослих, бо е, Е, Максим Миколайович сказав, е, що наражають на небезпеку і надалі, і дорослі також можуть, за- які не хворіли на кір або не були вакциновані, також можуть захворіти на кір. І практика показує, що переноситься кір е, в дорослому віці, ну, достатньо важко.
Дуже важко.
І теж з, з ускладненнями може.
Да, і пам'ятайте, що сама захворювання кір не лікується, тільки е, спостерігається хворий і допомагається е, сукупним лікуванням.
Дякуємо, шановні спікери. Нагадаю, що в студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації були директор Департаменту охорони здоров'я ХОВА Максим Хаустов та фахівець державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Максим Фокін. Бережіть себе, будьте здорові, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.